А може дійсно трава?
Ні.
Я чув звук трави.
Тут вівці просто є.
О, що залізо?
Вівці траву косить? То як?
Вівці траву косять. Косою.
То як?
У мене є лазуритовий блок.
Блін.
Ух ти, і у мене зараз буде. У мене 31 лазурит. <laughs>
У мене 45. Ха.
Хо-хо. Давайте, в кого більше лазуриту, той і виграв цю гру.
Я знайшов просто звірську кількість свиньок. Мені навіть меча не хватить.
Вбиває їх зубами.
Дивись, не помри з голоду, коли будеш їх вбивати, бо таке може бути.
Як ти вже так сердечко втратив, так?
Та, пів.
О, я бачу. А чого?
Та ж з голоду Не, не замітив.
Не замітив голоду?
Провтикав.
Я стільненько поставив посеред нашої хати цей лазуритовий блок.
Зараз я ще один принесу. Навіть не один, а три. Або тут лишу його.
Я забув дорогу додому. А, о, бачу Кузю.
Спати.
Йдем. Фу, я впав.
Втратив щось?
Ні, я в воду впав.
А, добре. Значить, нормально.
Да, класні ХП.
Так, тут є у мене.
Та то капець. Ні за що.
22, того хватить?
<clears throat> 22 лазуритових блоки?
<laughs> Ні, 22 хавать.
Ні, це мало.
Хто тут поставив лазуритовий блок?
Стоп.
Я.
Було б добре, дивись. Хтось може до мене прибігти?
Ні.
О, я бачу когось. Хто там? <laughs> Хто ти?
Я звідки знаю, хто ти?
Хто ти невідомий? Ану, стань.
То є.
<laughs> О, хтось став. Ану, пострибай. Хто стрибає зараз?
Я стрибаю.
<laughs> Всі?
Силант.
Ні, ну це добре, що це вже наш хтось. Бо цей.
О, то, да, DodgeSmash півтора.
Я зупинився?
Суланта 3, DreamMaster 3, BashREO 1. Я чую паука.
Коротше, я так поняв, ми будемо зараз один з одним битися, і я вас всіх побиваю.
Просто всі психанемося, будемо один з одним битися. Да.
Що, серйозно будемо один з одним битися? Ну чесно.
Ну, а як же?
Ні, ми виграли і все, кінець.
Ну, але цей, можемо побитися по приколу, що вже нам втрачати.
Док, той, Мік, я йду до тебе. О, желізо.
Ага. Так, я бачу на півблоки, значить це десь наша хата, так?
Мік, не втікай від мене.
На півблоки приліплені до стелі.
<laughs>
Це наше?
Та, це майже наша хата.
Ага, окей. Тут так страшно ходити. Ага.
Я зараз в лісі вообще ходжу.
Фіга собі тут ферма.
Зараз
Так, хто хоче яблуко, ходіть до мене.
свинка тікає від мене.
Що,
Ходіть на хату, Маркос,
Або
є золото?
іди на хату, так, є.
рятуючи своє.
О, я на хаті зверху.
Я йду вже. Зараз замутимо.
Не копайте стелю, я вас прошу.
Не копайтесь.
Там вода.
Я все в воді.
Так, де яблуко? Зараз є.
29 хавчику.
Чекай, треба виплавити ще золото, бо...
Супер. І що, йдемо їх полювати?
Вам 29 хватить.
Але ні, у нас немає алмазних мечів.
Навіть нас навіть немає луку, стріл.
Точно. І навіть не всіх нема навіть обладунків повних.
Вбивайте хтось павуків.
Та, навіть у мене 4 заліза, ну зараз я ще поплавлю собі трохи.
Мік. Та вот тут є, я плавлю. Бери скільки хочеш.
Мені треба ще дуже терміново, бо в мене ще не все є.
Зробіть собі повні, я ще й на початку гри зробив.
Де ви є?
Так. На, о, Маркосе, тримай це золоте яблуко, нехай
Дякую.
Так, дайте, будь ласка, координати.
воно зцілить твою душу і тіло.
Та що ви там стілюєте?
То неймовірний момент.
<laughs> Скажіть координати.
О боже.
Хтось мені скаже координати?
Ти відчуваєш неймовірну силу припливу життєдайної радості.
Чи ви супер? Що ви там?
<laughs>
Так, я йду і лечу вбивати всіх.
Класно.
Ви що? Захинулися всі чи що?
<laughs> Координати треба?
Так, координати.
278, 448.
Ікс який?
278.
Йома, то я вже 100 кубиків від хати.
О, давайте замутимо лазуритову стіну.
Так, ну це
Так, доска почота.
Так, я вже цей. О, давайте таблички, щось на табличках напишемо. Тут був Вася.
<laughs>
Ой, блін, я забув, що не треба ходити один біля одного, бо тільки що Маркос так залагав чуть-чуть.
треба.
Де хата?
В хаті? А, я згадав, що я хотів зробити.
В хаті. О, мене
Вон. Вон.
є 4 кістки, я йду зроблю ферму.
Всьо.
Клас. А де ти взяв їх?
Тільки вона так на низу. Ой, де я скелета вбив?
Всьо.
Ого.
Я прибіг.
Ти клас.
Я ставлю хавчик переплавлюватись, буду просто дофіга його в мене. 29 поділити на 8, скільки то буде?
Я не знаю, це дуже багато. Складно.
Це
Це не для мене.
7,4. Ні, я щось не то рахую.
Боже, які 7,4? Що ти мелиш? <laughs>
29 на скільки?
На 8.
3 і 5.
Я тут знайшов якісь факели взагалі.
Не наші?
Це під питання.
Хата. А, ти пишеш, типу, тепер наші ніки, так? Так, круто ми будемо. А що так довго? А, ти всі ніки пишеш.
Ніки всі пишу.
Ніки! Хто поставив на півблок в хаті? Я не можу тепер прийти. Не хочу стелю добати, потім зараз знов всі водою заліє.
Хто тут поставив блоки біля ровини?
Вау, хто ховпає стелю? У-у-у! Лава, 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 лава! Нас знайшли, тікай, тікай звідти.
Серйозно?
Нас знайшли?
О боже, там лава затекла.
Нас знайшли.
Нас серйозно знайшли?
Чуваки, тікайте в яму.
Походу, да.
Вони нас
Лава затекла в нашу хату.
Жесть.
Я біжу, в мене є сталевий меч.
А чому ми тікаємо? А, щоб лава не затекла.
Я один тут сижу з картинами вашими.
Стоп, то вони нас залили, то.
Shift, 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 shift. Ні-ні, це нас залили, хлопці. Нас знайшли. Shift натискайте.
Та ладно, йдемо їх вальнем.
Народ, а я кудись далеко втік.
Та йдемо, але...
Ми їх вальнем.
Просто вони зверху.
То давайте йдіть, поможіть мені, бо я тут сам сижу.
Вони зверху, а ми знизу.
То тут. Захар, зроби шолом.
Зараз, зараз.
Маєш, дай мені один метал, я тобі зроблю шолом.
Та я вже роблю шолом. Все, я маю шолом. Блін, я викинувся.
Ой. Я в хаті.
Так, ну йдемте всі нагору та й замочимо, <laughs> так? Помрем так помрем.
Угу.
Так, я бачу чийсь нік.
Йдемте.
Тільки почекайте мене, бо я ж тільки цей.
То я.
Ні, ну цілком можливо, що в нас над хатою було лавове озеро.
Де вони є?
Але ви розумієте, що лаву забрали. То що?
Хто б'ється?
Блін. Та ти знайшов на мене.
Знову стіни ті довбані.
Та.
Я заблудився.
Я, знаєте, я зрозумів, що мені тоді другий раз забрало, мене водою залило в стіну.
А.
Ну, типа, вода приперла до стіни.
Так.
То тут не можна.
А, то тепер глюки.
Що, в хаті нема нікого?
Тепер не можна. Ні.
То йдемо на вулицю.
Коротше, не припираємо одне одного.
Кузя, бачиш, що вони зараз ззаду будуть. Я так...
Отак, типа.
Угу. Йдемо на вулицю?
Йдем.
Та, давайте викопаємося десь ось тут.
Мік, ти де?
Вода, бляха, бляха, бляха.
Ага.
Що, знов стіна?
Блін!
О боже.
Та, вода залила нас.
Оце, блін, я вибачаюся, я так протупив. Іду вб'юсь.
Та ладно.
<laughs> Іду вб'юсь. Давайте десь.
Так, стоп, як нам тепер їх то точно були вони?
Тож, наді мною пробився блок і затекла лава, і я бігом звідти втік. І тепер лави не стало, значить цей.
Хтось довбає, хтось довбає, та швидше до мене!
Я довбаю.
То я, то я.
Так, ну давай, Кузя, давайте якось всі згрупуємося.
Гравій? Ти гравій довбав? З травою? То тут хтось тут!
Народ, хоч
То тут, швидше!
То давай, йдем, йдем, йдем.
Народ!
Де?
Та тут хтось дерево довбав ще. Дерево з листям. То листя, то тут ніхто з нас не міг листя довбати, то вони. То по-любому вони.
Ви на дворі?
Давайте йдіть сюди во за мною, я тут зараз буду викопувати цей інший вихід.
Ви в хаті чи на дворі? Бо
В хаті, в хаті.
в хаті.
я на дворі.
А, ну то виходимо всі.
Я над хатою нашою, та.
Ти на дворі?
Чуєш, чуєш?
Блін, і тут вода.
Чуєш?
Нема нікого.
Кузя, обережно, щоб тебе не цей. Водою не.
О, хтось є, хтось є. Хтось біжить. Або то овечка.
То в воду хтось впав? То ти, Юра, побіг на двір, там акуратно, бо там каньйон, це зараз що в каньйон звалишся і розіб'єшся як срака.
Так, я вилажу.
Я від каньйону пішов, то була овечка.
Ти була овечка?
Кріпер. Кріпер, кріпер.
Тікай!
Там ніч.
Там ніч, так.
Ну то тікай!
В хату я воду напустив.
Тільки не прижимаємось.
То я.
Хто землю копає?
То я копаю землю.
Блін. І ні лава нема, і ні їх нема.
А хто лаву поставив? Я взагалі не можу зрозуміти. І вона ще й зникла, то ти її закрив? Мік?
Ні-ні, я не закривав, я просто втік звідти. <laughs>
Ха. Що вони нас так лякають, чи що?
Я подивлюся, що там.
А може це? Херобрін?
А там нічого нема. Ні, там двір, там двір, там просто двір.
Реально нічого.
Хто камінь копає і землю?
Землю я. Я зараз поставлю там блок, майте на увазі, що там їм доведеться блок роздовбати.
О, я бачу, де то було.
Є щось?
То ти, Юра, добуваєш?
Я листя рубаю.
Ні.
А.
Може вони на деревах?
Так, давайте почекаємо до ранку, бо зараз.
Ух, то стрьомно.
Так, о, Rifle.
То хто?
Залазь до мене, це я.
Це ти?
Та, а ні, це Markos. Фу.
Де ви є? О!
Як тут звідси, як звідси вибратись?
Тудою в хату можна зайти, якщо нирнути.
Таке кудзя.
Тільки нажми Shift, Shift, Shift натисни.
Я не вмію ниряти.
Та не прижимай мене, будь ласка.
А, не прижимати, не прижимати.
Кузя.
Блін, ото з тим прижиманням то трохи.
Ти на шифті, бо то всяке буває.
А може видаємося, типа, себе?
Ну просто зараз ніч, зараз тільки настане день, починаємо вилазити зразу, бо. Хтось копав листя, хто це?
Капець просто. То я був.
Угу, добре. Так.
Ну, вони, блін, капець.
Такий небезпечний момент.
Потекла, потекла, повезло, що хоч не затопило нас.
Ну та забрали просто зразу.
Хм.
А ми ступили, що ми зразу в кутку нашому сіли і почали хату робити.
Може.
Треба було відійти.
Ну, треба було відійти вообще звідси. Хто воду тут пролив?
Ладно, цікавіше буде.
Я.
<laughs> Та блін, ти цю печеру затопив.
А акуратно, щоб вода не в той, не прижала до
А,
<laughs> Та-та.
стінки.
не вбила нас? Тоді.
Та-та.
Перекрийте її.
А ви можете забрати хоч якось воду?
Нам краще, що вони нас знайшли. У них ХП взагалі нульові.
Чуєш, Юра, ти можеш забрати хоч якось воду?
Да, нам хоча б зараз не протупити і самим не повмирати.
Ні, бо там Мік сидить.
Зараз вже кінчається. Ні, можеш забирати, я не буду вже залазити.
Народ, ви шарите, що ми вже майже...
Не будеш?
Ні, 1,5 години граємо.
О, капець.
Ні, годину тільки.
Більше.
Ну так, годину 10.
Я забрав, Захар.
Я не знаю, як в мене відео вийде.
Вже зараз буде світати скоро, бо місяць тільки що пройшов.
Я йду подивлюся до цієї.
Трохи шифтуйте.
Ферми. У мене є 7
До ферми.
Я взагалі вже не.
пшениці, я собі. Робити хлібчик?
Роби.
Мені треба один, щоб я хочу пішеньки.
Пішень.
Є, один є.
На.
Та я пізно, я вже пішов.
Я в скриню кинув нашу. Там пір'я є в скрині.
Вони, дивіться, якщо вони і були, то вони вже пішли назад або втекли, я не знаю.
Як?
Бо...
А нашу?
Або просто боделі.
Або чекають ранку.
Вони нелогічно, як можна подумати, що нас тут нема?
Та ж вони бачили мене, я ж, ну, цей нік мій було видно нормально.
А. Точно.
Блін, не росте. Добре, я вертаюся назад.
Може вони. Не знаю. Може, то був баг такий якийсь?
Баделі.
Може вони просто подумали, не знаю, що потім прийдуть за нами.
Вдень? Може вони дійсно ризикнуть. Не хочуть ризикувати.
Протримаємось купи, не роз'єднуємося то.
Так, я виліз. Хто тут кругляк ставив?
Виліз. Юра,
Каблстоун.
Я.
подивись, дивись, там просто каньйон. Ти бачиш там каньйон?
Я знаю, я знаю.
Ти можеш то закрити?
У мене є 8 пішеньок. Дати комусь пішеньку? На тобі пішеньку.
Не, я Захарян хочу закривати.
Пішеньки.
А ще одне може? О, все.
О, вже світає, але то що ризиковано йти.
Та.
Пішенька.
О, дякую.
Мік, хочеш пішеньку?
Не треба. <laughs> Я
А де ти мік є вообще?
Не прижимаємось.
бігаю вже на вулиці.
Не...
Дивлюсь, тут розвідка в мене.
Капець, я так тільки дивлюся, знаєш, спокійно, ми там бавимося всі, знаєш, типа, той ставить, Мік ставить ніки тут всі.
Угу, і тут так раз.
<laughs> Така лава згори. Так, лава!
А ти теж бачив лаву?
Та, то вона текла так. Текла. Страшно.
<laughs> Акуратно, я ззаді тебе, Кузя, не прижимай. Блін, я ніколи в Майнкрафті не прижав, щоб когось прижати.
Не прижимай, підсуньте, будь ласка, до стіни. О, все.
Так, ну давайте, може, зараз всіх броня є повністю.
Так, зараз я.
Та давайте йдемо в похід. Давайте. Беремо їжу, там запальнички, відеречка з лавою, печеньки, сходи.
Сходи.
Зараз я зроблю запит.
В лаву треба піти набрати.
А на що нам лава?
Ну, лава тут є на вулиці, я бачив, коли бігав. Якраз сонце тільки зійшло і мобів взагалі нема тут.
Так красиво.
У мене є відро. І
Візьміть всю хавку там.
я взяв хавку.
Всю.
Ну, все, що в скрині було, все.
Так, як там їхній...
А хто тут купу каміння наклав?
Я.
Та, це.
Купу кирпичів. Погнали, коротше, рівно отак.
Ні-ні, в той другий бік побіжимо, бо там туди я бігав. Хоча вони повинні бути в протилежному кутку.
Чи ти метал?
Rifle.
То нічий був метал?
Rifle, ти де?
Rifle.
А, ви вже пішли?
Та-та.
<laughs>
А, Мік на тобі печеньку.
О, давай, давай.
Печенька!
Єй!
Я собі сиджу, граю і купаю.
Печенька.
Золото, алмази. Зараз виявляється, вони в таких алмазних обладунках.
Прокачаних. <laughs>
Зачарованих.
Читерних.
Зачаров.
Так, Мік, ти куди пішов, ми туди всі.
Йду, йду, йду. Так, дивіться по бокам. Куди йдемо?
Тримаємося купи.
Приблизно йдемо прямо.
Коли ми з Rifle гуляли, ми думали, що тут теж буде 5 хвилин і все.
Угу.
Ну.
Коротше, то затягнеться, ця прогулянка затягнеться десь на серії так 5.
Ми погодили.
У.
Опа.
Оу!
Опа.
Слан здох?
Ні.
Може він покінчив життя самогубством?
Що тут таке? Що тут означає? Що тут означає?
Суфокейт. В стіну його вбило.
Його цей гравієм затолкало.
А чому в нього пише 3 сердечка? А воно глючить.
А, баг. Ладно, хай відновлює, нам пофіг.
Та в нас теж баг був такий самий. Зі всіма.
А, ну в принципі так, якби ви не вилізли, то цей. Що, хай відновлюється?
This is bug. Та ми що, тупі чи що? <laughs>
Просто дивіться, якби тоді Кузя або ти, Юра, там не відступився, ти б теж помер і написала би, що ти отак зажатий в стіну.
Угу.
Але ти просто відійшов і... Виходить, що...
Народ, де ви є?
Та,
Ми всі йдемо. Юра, де ти є? А, ти взаді підходиш теж.
сходи вниз, та.
Де ви є?
Угу. Ми, ну подивися, ну тут
Я в зимі майже.
Та, я теж, я вже
А, я бачу.
Але я йду свиню вбивати.
мочив її.
овечки штовхаються, блоки 3, небезпечно.
Повністю. Повністю. Що-що?
Та, не це, яка різниця?
Ну, що такий той самий баг був.
Граємо, як є вже так.
Угу.
Яка різниця?
Як ви спустились вниз?
Та спокійно.
Ей, підтягуйтесь.
Стрибнули?
Та яке, ну, стоп, зачекайте, бо там Юра, як завжди, бадилить.
До речі, спереді вже кордон стіни, бачили?
Угу.
Ага, тут маленька карта дуже.
А, ні, це цей, це ми ж йдемо попри цю стіну.
А, блін, я вже не вдів.
Я свиней викопую з листя. О, тут дві на раз. Що ви там робили?
Ей, хто там, хто там? Давайте цей, назад. Йдемте всі разом, бо...
Розмножувалася.
Зачекайте, будь ласка, того баделя, він піднімається.
О, баделя, сам ти бадель.
То ти бадель.
О-хо-хо-хо-хо.
Ой, кадри два.
Не, піднімайся швидше. Давай, все, йдемо. Де ви є?
Давайте наша команда.
Тепер я вас не бачу.
Команда А.
Я теж вас не бачу.
Ні, у нас буде команда О.
Дивіться, я підійшов до стіни, а ви йдете, ви йдете вздовж?
Ого.
Ні, нас нема, ми йдемо в інший
Та.
Наліво?
бік.
Як то в інший бік?
Мік, де ти є?
Я йду з ними, а ти де?
Де з ними? А, вон.
Я з Rifle.
З ними це з вами. Я з вами.
Я під.
Ну, я бачу, бачу.
Склом?
Да, під тою майже в куті.
Ви теж бачите все крізь стінки? Крізь землю?
А, не бачу.
Ні.
Кузя, ти де?
Де?
Я бачу печери освітлені.
Кузя в куті?
Та, я в куті. Йдіть, пойдіть.
А то лава.
А чого ти в куті?
Де кут?
Ну, я майже в куті.
Ну, ми не в куті, ми йдемо в інший бік, попри стіну.
Попри яку стіну?
Давайте кажемо координати. Дивіться, я стою на. Йдемо всі на однакову координату. У мене координата X450, Z313. Все. То буде саме найлогічніше.
Я тебе і так найду без координат.
Який Z?
Z313, а X450.
Або не найду.
Йдемо всі сюди і все.
Мік, ти де? Я йшов ззаді тебе, і ти зник.
Є, ти там. О.
А о, є.
Так, ну.
О, я їх бачу. О, а ні, то корова.
Де?
То корова.
Та вон я тут вот збоку, що ви там?
Боже, невже так цей. Я не думав, що так легко тяжко буде знайти один одного.
Та просто ми бігаємо всі разом. Та зупиніться, куди ви тікаєте
Все, ми
Ми
від мене?
стоїмо.
просто. Нам треба вийти з тих дерев.
Кузя. Кузя, ти де? Йдеш до нас?
Йду.
Де ж?
Давай, ми стоїмо попри стіну біля берези.
А вон я бачу Кузю. Ні, то яке корову з Кузею спутав.
Нам треба з того лісу дурного вийти.
Йдемо, коротше, виходимо з лісу.
А може.
Та йдем, пофіг. Наліво йдем.
У мене таке відчуття, що вони нас не знаходили. Що там щось якийсь баг.
Я побачив, як зник блок, з'явилася лава і витекла звідти. І я звідти зразу втік. Я не думаю, що це я її поклав, бо якби я її поклав, у мене то була лава. Я б її... Вона б там і залишилась.
Угу.
433, 53.
Може, то хтось. А може, то хтось таки один з них побіг.
Стоп, 433?
Там...
353.
Може бути, може хтось ходив в розвідку.
Вроді є щось.
Так. 422, 300. Ой, куди вже втекли?
Вовк.
Та блін.
Ой, то не туди.
Ой, ми бачимо як тебе.
А, бачу, бачу, бачу.
То не туди. Скільки там Z?
І кісток нема?
360.
Ну то нам сюди.
Ні, я всі переплавав. Та нам краще пса не.